Привіт! Я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Зараз вже я виходить, що забрав повністю, ну, можу забрати зараз з рейтингового спринту всі контейнери. Також підзбирав трішки собі монет на кіберспортивний контейнер, ще повідкриваю трішки кастомізації, ну і ще покручу розіграші, ну, точніше один розіграш. Ну і потім ще перейду на Твінк, ну, може навіть не на один, якщо на інших буде ще золото на прокруту. Ну і покручу ще там. Тож давайте для початку якраз відкриємо, ну, покрутимо точніше, TL 720 розіграш. А, до речі, X5 це адекватно, то... Ага, то тоді може... Так сюди, я зможу, виходить, що... Так, я зможу вже дослідити Мінотауро. Ну, купити не знаю, у мене кредитів нема. Але як мінімум дослідити. Значить, добре. Ну і давайте ще поки повідкриваємо кастомізацію. Ну, потім ще щось відкриємо. Ну і вже безпосередньо після цього перейдемо на наступний аккаунт, на Twink. Там попродаю якісь танчики, ну і відповідно повідкриваю. Зараз, може, витащимо якийсь фон профілю, хоча то не факт, але може. Чи буде хоч один, чи ні, то вже таке питання. Аватар фургончик кухаря. Анімований. Угу. Серп. Так. Угу. Оцей я зміг навіть в сховище собі залутати. Ну, в принципі, якщо що ще не потрібні аватари, пообмінюю. Якщо випадуть якісь непотрібні аватари, то їх пообмінюю. Ну, гнівний Конор. Ну, добре, давайте вже одразу так відкривати. Ну, і потім, в принципі, вже може ще повідкриваю. Ну, а так, то мені тут потрібні фони профілю, ну і може якісь нові аватари. Бойовий дух. Бійся, як справжній француз. Ну, в принципі, досить, я вважаю, що справедливо. Ну, точніше, справедливий опис. Спарована установка Т2 якогось там зразка. Серп. Символічно. Так. Кинджал найманця. Ну, я сподіваюся, що хоча б на один. Ну, щоб хоча б навіть не один, а 10 може. Чи хоч, ну, хоча б щось нове попадає, якісь аватари там може нові, чи щось типу того. Ну, а так то старі я пообмінюю, бо вони мені знову ж таки ні до чого.
А фон профіля буде? О, охоронець неба. Ще краще було б провідника душ отримати, проте вже маємо, що маємо. І потім в нас ще будуть, це виходить, рейтингові конти. Ну, наступний аккаунт, тобто ще декілька твінків буде. Ну, і виходить, що ще один кіберспортивний контейнер, на що я тоді збирав оці монети. Ну, доведеться обміняти ще 5 сертифікатів на Т-49 Fearless, але і так я його не заберу, тобто я не забрав і не заберу. Ну, а так то за ці три сезони, які будуть рейтингу до літа наступного року, ну, точніше, до весни наступного, ой, вибачаюсь, до осені наступного року, це виходить, що останній сезон мені треба буде в рейтингу взяти Діамантову лігу зараз в цьому сезоні до новорічного наступу, тобто до 1 січня, там до Нового року буде один сезон. Потім виходить з лютого по квітень буде сезон, ну, по травень, до 1 травня буде сезон. Ну і потім ще все літо буде сезон, і мені за усі ці три сезони потрібно взяти Діамантову лігу. І після цього я зможу зібрати по сертифікатам GSOR Fearless. Ну тож, подивимось. Як мінімум, GSOR Fearless я спробую забрати. В цьому сезоні вже Діамантова ліга є, тому, по ідеї, я можу не грати в цей сезон в рейтинг. Ну, а потім наступні два сезони те ж саме потрібно зробити, а саме взяти Діамантову лігу, ну і потім вже 1 вересня виходить, буде в мене GSOR Fearless, якщо все буде нормально. Ну, скільки ми там вже відкрили? А фіг його знає. Угу. Анімований аватар. Ну і, до речі, вже з понеділка виходить, що буде така подія, така собі. Тобто, як була з Павлак Танк, але на цей раз трішки інакше. <clears throat> В чому саме? Тобто, в бойові завдання будуть додані, як бонусом ось тут 12 ключиків, і буде додано до кожного завдання по одному жетону. Яких саме? А ось оцих. Ось оцих жетони. Ну і потім ще з'явиться розіграш, якраз таки за ці жетони. Ну і там, як основна нагорода, буде 15 містиків, плюс ще там в інших слотах розіграша буде ще 5 в сумі. Ну і так 20 містиків можна буде зібрати. Ну, якщо це, звичайно, буде безкоштовно, бо ми ВГ знаємо. Вони можуть і частину жетонів за донат підкинути.
Ну, як задонатити? Щось придумати, коротше, можуть. Ну, а так то, якщо це буде безплатно, то це буде імба. То тоді, в принципі, відкрию, якщо це, звичайно, буде безплатно, як я вже сказав. А так, якщо не безплатно, то таке. Але хоча б, як мінімум, трішки може буде залутати безплатно. Ну, це 100%, тому що там, <clears throat> ну, перший прокрут ніби за 7 жетонів, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, подивимось. Чекати ще виходить. Ну, сьогодні, по факту, що то від дня лишилося 3 години. Потім ще завтра та післязавтра, ну, виходить, що 2 дні. Вважаємо, що 2 дні. Ну і тоді подивимось, що воно буде. Так. Ще фургончик кухара можемо обміняти. Водні процедури. Угу. Цей аватар, щукозавр. Що ще мені попадало? Угу. Серп. Зараз все непотрібне пообмінюю. І подивимось. Ну, мені виходить, що на основі падало з кастомізації фонів профілю, якщо не помиляюсь, то штуки 2. Це з любов'ю Бліц, ніби він якось так називається, та ще горнило, ось цей фон профілю. Більше мені не падало фонів профілю з кастомізації. Але, в принципі, так. Ну і що? Зараз дообмінюємо. І виходить, що скільки ми повернули уламків. Ну, в принципі, може уламки колись то і знадобляться, але поки вони мені не потрібні. Тобто в кастомізацію влити і все. На цьому їх функціонал, все. Так. Ну що. До речі, ще завтра зможу, мабуть, покрутити. Ну так, зможу TL720 розіграш. Бо в мене тоді, ну, в мене зараз не вистачає ще 20 золота, рівно 20 золота, на те, щоб прокрутити розіграш. Але завтра по рекламкам, як мінімум, я їх зберу. Ну і покрутимо. Що стосовно твінків, в мене, як мінімум, я знаю один твінк, в мене там є трішки золота. А саме <clears throat> там, ну як, не те, що золото, там то золото 50, 50 ніби чи навіть менше, але так то є дорогі колекційки. По типу ніби там ще БТСВ є не проданий. Ну, але як мінімум, окрім БТСВ, ще є інші танки дорогі, які точно не пам'ятаю, але якісь там є. Які можна продати і відкрити, наприклад, містики чи відпад. Теж про нього забувати не варто. Ну і може ще позаходжу на якісь твінки, там десь назбираю золота трішки.
Так по-крутому. Тим часом відео вже 10 хвилин йде. Оце я розтягнув, називається. Угу. Водні процедури. Процедури. Угу. І що ще там мені падало? Хоробрий серце. Нормально. І ніби з повторок все. Ну і давайте. Останній виходить контейнер з кастомізацією. І переходимо вже до адекватних контів. Бо, типу, треба ж кудись ці уламки влити. Так, може було б почекати, може ВГ щось завезуть колись. Але так. Я б, може б, ще і повідкривав би якісь контейнери, як колись було, то що я продавав танки, відкривав конти і щось там вбивав. Але зараз танки набагато, ну тобто, як набагато. Коли ти їх продаєш, думаю, ви вже знаєте, ну як, це вже як фіча така, так скажем, вже досить давно, то що коли ти їх продаєш, то відновлюєш потім по подвійній ціні. А мені таке щастя, ну, не треба. Тому я і не відкриваю так часто конти. Ну, коли є можливість, то відкриваю, коли є золото. А так танчики не продаю. Ну, на твінках, звісно, продаю, тому що, ну, твінки. Мені вони тільки виходить, для відкриття потрібні. Ну так, іноді я на них граю, але тим не менше. Граю в основному на основі, тому що на основі треба проходити івенти. А так на усіх тих інших аккаунтах особливо таке. Ну, іноді заходжу, як я вже сказав, але не дуже часто. Все. Рейтинговий спринт залутали. Ви впорались, сила рейтингу і усі нагороди ваші. Ну сюди. Ну і плюс ще й діамантову лігу взяв, але то як бонусом. Ну як бонусом. То таке. Мені, в принципі, діамантова ліга і потрібна була. А тепер можна на рейтинг забити. Ну і давайте ще обмінюємо сертифікати на Т-49 Fearless. Так, скрін про всяк випадок зроблю. Угу. О, ідеально. Ну і відкриваємо, відповідно, один контейнер. Ну, кіберспортивний контейнер, він називається. Заради нього, ну і не тільки заради нього, але так-то я грав в рейтинг, щоб заробляти монети. І лишилося в мене дві монети, а з контейнера я отримую отакі нагороди. Турнірний весняний сезон. Ну, хоча б щось. Хоча б якийсь камік дали. І на тому дякую.
В принципі, так. Ну і ще бустерів підкинули. О. Ну і що то за камік взагалі? Може, хоч якусь годноту підкинули. Турнірний весняний сезон. Ага, ну поки я його знайду. От воно де. І що? Ну таке. Але ну, вже, в принципі, нехай буде. Ну і давайте, врешті-решт, на наступний аккаунт. Ну і от, якраз таки Твінк. Тут в мене є якісь танки, які я можу продати, і за це отримати, відповідно, золото. А це золото влити вже в розіграші чи містики. Ну, давайте для початку вільєм в саме розіграш відпад, ну, тому що він окупаємий, іноді буває. А так, хоч щось. Ну, от, як я і казав, БТСВ тут є.
Продаємо. Ну і що по цьому? Ні, ну непогано, в мене тут є ресурсів, але добре. Залишимо на потім, бо зараз це треба рахувати, скільки мені продати. А я і так відео затягнув, тому нафіг надо.
Ну і давайте крутимо відпад. Два містика другого рівня. Один збери їх усі. Два містика першого рівня. Ще один збери їх усі, ну і все. Чого так на основі не підкрутило, а фіг його знає. Але почекайте, це ще не факт, що нам щось годне випаде з тих контейнерів. Ну, як мінімум, збери їх усі. 1000 золота нам дають. Ні, ну нормально. Опа. Точняк, є ще цей квест. На що взагалі тут відбиток пальця обмінюється? 404 срібла. Нормально, солідно. Тупо з нічого 1000 золота отримав. Ну і знову містичні контейнери другого рівня. Ні, так цей аккаунт якийсь кручений. Так ми ще й третій відкриємо. Так ніфіга ж собі. Нормально. А з третього я бачив, що декому з першого падав отой новий танчик. Ну, я в цей список, звичайно, що не буду входити. Проте
Подивимось. 200к кредитів.
Ну і другий рівень містиків. Один день преміуму. Тут ще що нам дають? 2К вільного. Тут третій рівень. І тут 100 золота. І давай. Легендарний третій рівень. 5% шанс. 10к вільного. Ну, добре.
Хоч щось. Але не розчаровуємося. В нас ще є, наприклад, грострактор, якого можна продати. І отримати що? Зараз подивимось. Два мегаконтейнера і кастомізацію. Безумовно, достойні нагороди. Ну, кастомізації ми і так не відкривалися. А от мегаконти що нам дадуть? 500 золота. То може містики піти купити. І 1300 золота з урахуванням компенсації. От. Ну, точніше талісманів, але добре. Так ще й ми три містика залутали. Це так нормально повідкривав контейнери. А три містика що нам дадуть? 500 золота. Це так прикольчик. А, в чорній п'ятниці що ми можемо тут? Збери їх усі. Ну таке. АВК. Тут, сподіваюсь, наступний 15 буде. 20, але добре. Крутанем. А, батарея. Ну, добре. Вже хоч так. Давайте, далі відпад. Два містика першого рівня. Збери їх усі. Ще два містика першого рівня. І кастомізація. Добре. А що ж нам дадуть ці контейнери? Гнівний лепрекон. То може давайте хоч 200 золота? О, сюди. Так ще ми, виходить, другий рівень відкриємо. Тож давайте. Чому б і не відкрити?
І де містики? Не тут, а отут. Тож купляємо і відкриємо зараз другий рівень. І нормально. 250 тисяч кредитів в сумі нам дали. Там одразу що оновились містики за 500 золота. Ну ніфіга собі. І що нам дають? 2 дні прямо. Нормально. Ну і ще у нас є 60 золота буквально. На класичний розіграш. Два збери їх усі. І... Ну, добре. А що в нас по іншим прокрутам? 550. А скільки... А в нас що, містики оновились там чи як? І? Ха, реально оновились. Тож, давайте тоді продаємо Фрості. Ну і з дорогих у нас більше нікого нема. Продаємо Титан Т-2457. Ну і продаємо, давайте, ну кого щоб нам вистачило. Ну, Панцер 3А. І відповідно крутимо відпад. По-перше. Три чорні скриньки. Ну хорошо. Оце так нормально.
Знаєте. Я ж кажу, відпад окупається дійсно. Ну і що ще, давайте містики, як я і хотів. Не буду від своїх планів відходити. Якраз відкриваємо містики. А, понятно, упс, цей товар більше не продається. Так а нафіга тоді показувати, що він якоби продається? Ну, добре, це геніальна логіка ВГ, яку нам не зрозуміти. І що, знову? Ні, не знову. Ну,
Я ж кажу, погана якась гра. Але як мінімум ми ще маємо чорні скриньки. 400 золота. Ну хорошо. Другий рівень. Ти що нам даш? Ну, 500 золота, нормально. А може ми ще до відпадів дійдемо?
100 золота не вистачає. Підкрутять? Давайте, підкрутіть 100 золота. Хорошо, все. Прям як під заказ. А це скільки у нас відпадів буде? Один? Ну так, один. Але хоча б так. Хоча б один. Вже, в принципі, і на тому дякую. 400 золота, навіть більше, ніж треба. А з містика, ну, 2К вільного. <clears throat> Ну, і забираємо відпад. До сертифікату ми навряд чи дійдемо. Але тим не менш. Відпад, давай, здивуй чимось. І 600 тисяч 8. А ми всі можливі танки попродавали. Ну сюди. Що можу сказати? <clears throat> Перемога. Джесор, Джесор. Але добре. Ще тоді завтра повернемось до цього аккаунта. І продовжимо. Скільки відео йде? 23 хвилини. Треба вже закінчувати. Тож, давайте ще зробимо, якщо можемо, один прокрут. Хорошо, можемо. Містик. Ну, давайте 5к золота, щоб закрити вже квест. А містик? Чим ти нас здивуєш? І 100 золота. Угу. Ну, але хоча б на класичний розіграш вистачає. Два зберіг всі, а це в нас 1000 золота. Хорошо. Треба вже закінчувати, але щось нічого не закінчується. Але добре. Зараз якраз таки і закінчиться з такою кастомізацією. Ну, в принципі, дійсно відпад штука окупаема. Що я купляю? Нам кастомізації вже хватить на це відео. Ну, в принципі, отак. <clears throat> Ну, тільки. Так, більше прокрут. Ну що ж. Ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!